Yeah. I'm a scion, legendary scion. 黒く染まる夜を越え輝くダイヤ誇れるタイタン I'm not gonna lie 夢を叶え怖くて怖くても疲れて倒れそうでも。
Всім привіт! Сьогодні буде розпаковка альбому. Дура, блін, держи отут камеру. Всім привіт! Сьогодні з вами Роня, і в нас буде розпаковка альбому ROCK-STAR з Joom. Сподіваюсь, мене не наїбали. Він коштував чотириста гривень один. Тому що була чорна п'ятниця, листопад. От, і сьогодні ми будемо його розпаковувати. Фігачим ножиком. Ні, я боюсь ножиком фігачить. Не виходить чуть-чуть. А що це? Це так треба? Я ніколи його не бачила цього альбому вживу. Взагалі. No! Нет! Там карточки!
Давай я заберу.
Тихо, стой!
Я заберу, блядь.
Нет! Заховай їх, да, я не должна це бачити. Це все забирай.
А що ми тоді дивитися будемо?
Ну, хай лежить, блін. Альбом. Фотобук тут у нас. Очмань. Іть. Ітіть колотить. Тут Банчан, Мінхо. Клас. А я, ну, таке враження, що я думала, що їх тут не буде. Чанбін. Офігеть. Такий. Боже, який він ідеальний. Ну, фотобук чи назис? Це мій другий альбом в житті. Хані! Де це мій? Ну, Фелікс, ну, я з цієї ери їх почала стенити, так що це. Я просто не буду нічого говорити. Що можна сказати? Де Чонін? Такий. <laughs> Мій улюблений. Так, дивимось, фотобук ми подивились. Такий геніальний, найкращий. Дивимось, що тут у нас. Що це? О, стікери. Офіційні. Що ти робиш? Офіційні стікери. Я не буду їх ніколи використовувати, тому що я дуже боюсь їх використовувати. Бо це офіційні. Буде в колекцію. Так, що далі? Це диск у нас, так? Диск такий. А! Страшно його витягувати. Такий диск. Вау. Rockstar. Stray Kids. Ну, поки що я думаю, що це не найобка. Як можна створити диск? А що взагалі на диск? Я ніколи не дивилася, що на диску. Ну, добре. Піздець. Так, що це в нас? Мені страшно. Це плакат.
І до сих пор пір не надо.
Такий плакатик. Вау. У мене такий дома схожий висить, ні? Ні, трішки інший. Такий плакат. Синмін. Синмін. Де Синмін? Дійсно. Ось Синмін. І всі інші. Джисон. Я дуже рада. Афі... Це другий мій альбом, боже. Такий плакатик. Так, це в нас що? Постер такий гарний. Тут усі мої хлопчики. Так, саме головне. Чому воно під кроваттю вже? Синмін, Синмін, Синмін.
Под ней.
Да я понимаю. Синмін, Синмін, Синмін. Фелікс! А це що, Ванга чи що? Такий Фелікс.
Так уже два дні.
Так, проверка на настоящую карту. Это настоящая. Такий Фелікс. One. Друга. Синмін. Їбать. Боже, мені дуже вони подобаються разом. Їхнє, як вони сралися, потім такі вау, клас. Такі гарні.
І ще в нас щось таке є. Що це таке? Як це робиться? Ммм, я тебе розорву. <clears throat> Чонінка! Раз. Ну, нарешті, нарешті, Синмін! Боже, мені так подобається його ось ця стрижка. Ой, ну, краска на голові. Фелікс. У мене вже Фелікса, мені здається, не знаю. Два. Не знаю, скільки здається. І Джисон. А, ну, в принципі, це ж. Ну, да. А що я ожидала? Ладно, Джисон! Мої два біаса, божечки. Ну, така. Така. Такі в нас вийшли подаруночки в наповненні. Тобто наповнення саме офіційні карти. Боже. Ні, ну вони дуже гарні, так світяться яскраво. Я дуже задоволена, тому що це за чотириста гривень. чотириста! На цьому розпаковка завершена. Ну, і за чотириста гривнів. Це мої улюблені карти тепер. Два. Три. Фелес не веле. Фелес не веле. Боже, це хоч оригінальний альбом, мене ж не наїбали. Ну, десь мене точно наїбали тут. В чомусь. Ну, наповнення Чиназис, альбом Чиназис, картки Чиназис. Що, що може бути лучше? Дякую за перегляд, що ви подивилися розпаковку мого альбому за чотириста гривень. І <laughs> дякую всім за перегляд. Ставте клас, ставте лайк, дизлайк теж можете ставити. Все, з вами була Роня. Чекайте нових відео, якщо вони будуть. Ось. Всім пока!